Друзі, мої вітання, доброго дня. Рідківці, Чернівецька область. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. 8 листопада, 24 рік на календарі. Сьогодні в нас огляд мушмули германської. Уже пройшли невеликі морози, 2-3 градуси. Ось опало листя, і зараз дуже якісно можна показати, скільки плодів дає мушмула германська. Оглянемо, розкажу. Отже, цьому дереву, яке ви бачите, йому 6 років. Особливість мушмули германської, що вона з кожним роком збільшує врожай і з кожним роком збільшує самі плоди. Перед вами дерево, сорт який має назву Сочинська. Дуже гарний сорт, самоплідний. У мене тут близько взагалі немає мушмули ніде, а дерево в мене оце єдине. І кожного року, починаючи з другого року, воно в мене плодоносить. І ще чим добрий цей сорт, тому що смачні солодкі плоди, хоч не невеликі, але дуже смачні. Плоди цієї мушмули споживати можна вже тільки після перших морозів, так як вони стають м'які і дуже смачні, як я сказав. Надзвичайно урожайне дерево, тому можна сажати будь-де, на будь-якому місці. Дерево компактне, займає дуже мало території, дуже гарне, цвіте дуже гарними квітами і зав'язує от такі плоди, як ви бачите. Ось. Саме цей сорт, як я сказав, плоди має невеликі, тому що є мушмула декілька сортів. Є плоди і більші, але я не маю з чим порівняти, тому не можу сказати, які вони на смак, які вони по плодоношенню. А ось саме цей сорт, я переконався на своєму досвіді, що дуже урожайний і смачні плоди. Ось ще раз показую, як виглядає дерево. Досить компактне, невелике. Тому рекомендую, хто ще не має, шукайте в інтернеті, можна зараз знайти мушмулу.
На смак чимось нагадують печені яблука, але дуже солодкі. Зараз спробую знайти м'який плід, бо тут на днях вже об'їдали. Ну, напевно, що не знайду. Ось такий напівстиглий. Всередині консистенція ось така печеного яблука. Має декілька кісточок. І плоди ці насипаються майже до середини зими. В будь-який час можна вийти зимою на вулицю і посмакувати дуже смачними плодами. Тому, як я сказав, рекомендую. Шукайте, в інтернетах є. Сажайте, не пошкодуєте. Якщо, можливо, комусь потрібно буде живці для прививки, то залишаю номер телефона. Пишіть, живців є багато, можу відправити. Переривається вона на звичайну айву. Ось я переривав, ось виросло з-під кореня ще вибила. От ось айва, бачите. Тобто переривається дуже легко. Ну і є там десь, напевно, штук 10-15 саджанців. Кому потрібно, пишіть, можу ще на днях відправити. Якщо будуть якісь питання у вас по цій темі, пишіть коментарі. Всім відповідаю, відповідаю на кожне питання. Телефонуйте. Дякую за перегляд.